І сьогодні ми з вами поговоримо про один із вірусів, такий як папіломавірус людини. І е, так само ми подивимося у тему. вісімдесят відсотків дорослих людей контактували з людьми, у яких є папіломавірус через статевий акт, зв'язок. У кожного відбувався цей контакт по-різному. Якраз папіломавірус є причиною дисплазії шийки матки, раку шийки матки, раку груді. А з чим це все пов'язано, як ви думаєте? Ну, зрозуміло, клітини матки аномально починають видозмінюватися, але на це є певна причина. Ну і перша причина – це наш імунітет, те, що він е, не справляється з цим вірусом. І такі е, прояви, як рак груді, остроконечні кондиломи, рак горла, проблеми в ротовій порожнині, навіть часті тонзиліти теж є признаком папіломи вірусу. Навіть у дітей вже доведено вченими. Якщо вражені мигдалинки, це теж про те, що розвивається вірус. Може бути як папілома, може бути як герпес, але якийсь вірус уже проявляється. Тому е, зараз до мене багато приходять клієнтів, у яких з однієї сторони на мигдалинках постійно проявляється ніби як е, тонзиліт, як е, чиряки свого роду, які приносять постійний дискомфорт. Ну, ці теми ми розбираємо активно на моїх курсах і тренінгах. Кому цікаво, приєднуйтесь. Наприклад, ви просинаєтеся зранку і ви відчуваєте, що у вас щось там в горлі, таке як чиряк. У кого таке буває, проведіть собі в голові таку діагональ, що і в мене є ймовірність певного виду вірусу. І Національний інститут онкології в Америці провів уже певні досліди, за якими е, вони виявили, як ще можна лікувати вірус папіломи. Я отримую знання е, в Америці, в академії, там, де уже, виходячи із певних дослідів, нам дають лекції і нам уже показують, як воно працює в реальному часі. Нас там е, вчать, як можна лікувати органічним методом. Так, є певні хвороби, які не піддаються вже органічному лікуванню, але є і ті, які можна лікувати органічним методом. Це тобто певними добавками, це їжею, Коли тема стосується проблеми з шийкою матки чи проблемою з груддю, тут теж включається тема естрогену. Про що це? Як ви думаєте, чому тема естрогену? Тому що це гормональна тема, тому що вся статева система – це гормональна тема. І у людей, у яких є папіломавірус, він, можливо, у проявленому стані, вони якраз і є е, кандидатами на е, онкологію в майбутньому по е, гінекології е, чи груді. Ось, тому тема естрогену дуже важлива, і естроген треба навчитися тримати у балансі, щоб імунна система не давала збої. Є такий препарат ДІМ, діїндалін метан, називається дана добавка. І е, що це за добавка, як ви думаєте, і як її можна використовувати? Коротко її називають ДІМ. Її склад е, має е, в собі сімейство хрестоцвітних, таких як брусельська капуста, брокколі цього е, ряду. Цей продукт добре впливає на рівень естрогену. Його використовують у лікуванні різних е, порушень, пов'язаних з гормональними проблемами, включаючи навіть шкірні висипання, простатит і симптоми менопаузи. При попаданні в шлунок хрестоцвітних кислота починає процес розщеплення продукта і е, комплексно починає діяти на організм людини і призводить до зниженню ризику розвитку рака простати і рака груді, також раку шийки матки. Також уже вченими доведено, що препарат ДІМ допомагає нормалізувати рівень естрогену в організмі. Це пов'язано з тим, що він стимулює вироблення два гідроксиестрон, який є корисною формою естрогену. Також він допомагає знешкодити ефекти сильного порушення, визваного шістнадцять альфа гідроксиестрогеном, який призводить до збільшенню ваги, розвитку рака груді і рака матки. Також ДІМ може ферментувати, інгіб, ін, інгіб, бути інгібітором, ось так скажу, фермента під назвою ароматаза, який забезпечує е, перетворення тестостерону в естроген. Тому ви зрозуміли, що брокколі, брусельська капуста є якраз джерелом цього препарату ДІМ.
І якщо у вас цього в раціоні мало, рекомендую звернутися до цього продукту, якщо у вас є певні гормональні розлади чи питання по статевій системі, гормональній системі. Його вже, ви зрозуміли, використовують для зниження ризику розвитку простати. Також він допомагає в боротьбі з акне, а також при симптомах менопаузи і там болючих місячних при П М С теж можна використовувати як джерело цієї добавки. І був проведений такий дослід, сто тридцять жінок брали в ньому участь з раком груді, і е, вони приймали по сто п'ятдесят міліграм цієї добавки ДІМ два рази в сутки. І про, при проведенні аналізу було виявлено, що у них знизився рівень шістнадцяти гідрозестерона і покращився показник два гідроксиекстрона. Уповільнився ріст пухлини. Інший дослід проводився в період менопаузи у жінок, і там у них підвищився рівень естрогену в період менопаузи, що допомогло їм повернути е, місячні і ще стабілізувати гормони, бути ще в активній е, фазі. Також проводився експеримент, де було п'ятсот п'ятдесят одна жінка е, з раком шийки матки. І у більшості жінок теж були позитивні результати. У більшості це шість місяців проводився цей дослід, і більшість жінок, це сорок відсотків, які отримали зменшення пухлини. Ось, тому розвивайтеся, шукайте для себе корисні для вас статті і матеріали, навчайтеся, тому що знання – це найцінніше, що ви можете придбати в даний період часу.